Всім привіт! Даю відповіді на коментарі. Які є одне питання, які проблеми можуть виникати при користуванні таким інвертором. Ну, в принципі, проблем ніяких не виникає. Одне тільки що мало кіловат. Що ж з нього можна витягнути тільки 1 кіловат. Більше ти з нього не витягнеш. А так, якби був більш потужніший, то було б цікавіше. Можна було б більше підключити приладів і тому подібне. А так, стараюся робити нагрузку на нього не більше кіловата, щоб не спалити. Бо як не як старичок, вже 4 роки в мене працює. Бо були такі періоди, що і без вихідного, без прохідного. Зараз в мене стоїть 3 акумулятори, а була вся ця площадка заставлена акумуляторами. І він працював сутками. Сутками були генератори, ставилися, заряджали акумулятори. Зараз, слава Богу, світло, ну, в принципі, світла немає, але воно є. Ось так, зараз акумулятори майже розряджені. Світла не було вже. Вже 6 годин немає світла. В будинку комп'ютер працює, інтернет є. Ну, освітлення не включаємо, бо ще на вулиці видно. Ось такі акумулятори в мене. Прості електролітні. Його вистачає. Для будинку вистачає з головою. Плюс в мене стоїть АВР, який переключає. Так, в кого може будуть якісь питання, пишіть в коментарях, буду старатися давати відповідь. Всім пока.